Дуже часто за цим слуханням російської музики, умовно, да? За споживанням російського контенту і перебуванням, подальшим перебуванням в російському інформаційному полі якраз не стоїть якийсь свідомий вибір, не стоїть якась українофобія, не стоїть якесь заперечення українців. В дуже багатьох випадках це просто якась інерційність, невміння, невміння себе впевнено поводити в інформаційному полі, критично мислити і е, якось відсіювати чужі наративи. А дуже часто за цим стоїть просто елементарний підлітковий протест.
Угу.
Коли тобі то з одного боку говорять про те, що твоя країна захищається, що Росія агресор, і що не варто, не можна, неприпустимо підтримувати агресора навіть в спосіб просто споживання контенту. Оце ці терміни «не варто», «не можна», «не слід» підліток часто сприймає як, як заклик заперечувати це все.
І тому російський, російський репер Моргенштерн на першому місці?
І тому замість того, і тому слухає, слухає та умовно Моргенштерна. Ну, мені здається, це одна із причин. Мені здається, часто за цим немає якоїсь ідеологічної складової, а просто елементарний підлітковий спротив. Отакий не дуже розумний, не надто симпатичний, але ну, от він такий підлітки в тринадцять років намагається робити те, що батьки їм забороняють робити. На превеликий жаль.
А ваш підлітковий спротив який був?
Ну, теж такий. Просто мій то підлітковий вік співпав на початок перебудови.
Угу.
Відповідно, та я, я теж слухав якусь музику, і теж, до речі, російську музику, російський рок тільки, та? Ну, кінець вісімдесятих. А це та музика, яка дратувала старших, яка дратувала дорослих.